Після того, як рашисти зруйнували автомобільний міст через Десну, сотні, а то й тисячі чернігівців намагалися пішки вийти з оточеного Чернігова. Дмитро з Анисова був одним з небагатьох, хто вивозив людей «дорогою життя». В маленьку автівку на 5 місць часто набивалося 10-11 людей. Серед них було багато дітей. А почалася ця історія з допомоги трьом хлопцям.
Сарафанне радіо, як кажуть. І так як пішло, на слідуючий ранок у мене було чоловік 70 під двором. Це ж по цій дорозі. Сказали, що ця дорога веде в Анісов. І в мене стояв двохетажний розбитий автобус. Двохетажний, на ремонт його було. І вони думають, що в мене під двором ну, зупинка, щоб вивозити людей. А в мене ні солярки нема, нічого нема. Так я не розтірявся, да, кажу, що це. Хлопцю кажу: "Давай солярку я даю, да поїдемо твоїм спринтером відвеземо людей". Так, дві ходки зробили, вивезли всіх людей. А потім на слідуючий ранок, ну, через день, ще більше. І взагалі вже не придумаю, куди, ну, куди. І холодно тоді було. Маленькі діти по 3 дня, сразу з роддома. Помню, мама з двойнятами прийшла така, плед замотала їх і прийшла з пішохідного мосту сюди під двір.
Щодня Дмитро робив по три рейси від пішохідного мосту в сусідні села, і кожен з таких рейсів міг бути квитком в один кінець, що часто траплялося на цій дорозі. Тому забирати людей і рухатися доводилося дуже швидко. Були випадки, коли снаряди свистіли і розривалися зовсім поряд з машиною, але потік людей з Чернігова не зупинявся.
Всі були налякані настільки, що, ну, вони не розуміли, що вони можуть вижити. Вони їхали і думали, що вони в Анісові можуть вижити, а я кажу: "Так тут все одно в Анісові стріляють".
Намагаючись виїхати з Чернігова, загинуло багато цивільних. Ворог прицільно бив по скупченню мирних людей, які хотіли виїхати «дорогою життя». Довелося вивозити тіла людей і Дмитру на тракторі.
В 4 години ранку запустив я трактор і поїхав. І їду, і стоять з двохсотими автобуси, і ніхто не їздить. Так ти забереш тих, забереш нас потім. І я з 4 годин ранку до часу дня я їздив непреривно.
«Дорогою життя» хлопець з Анисова вивіз кілька сот людей. Багато з них обіцяли приїхати подякувати йому вже після війни.